Ви коли-небудь замислювались, скільки коштує совість? Раніше я думав, що патріотизм – це щось всередині, те, що не виставляють на показ, як цінник у магазині. Але останні роки навчили нас іншому. Сьогодні патріотизм став найвигіднішим товаром. Я бачу це щодня. Ви, мабуть, теж. Людина виходить з елітного спортзалу в центрі Києва. На ній футболка з тризубом. Вона голосно розмовляє про нашу перемогу по телефону останньої моделі. А в цей час ви рахуєте, чи вистачить вам грошей закрити рахунки за комуналку і відкласти на черговий збір для брата чи сусіда на фронті. Це відео не про те, як правильно любити Україну. Це відео про те, як під брендом «Патріот» у нас з вами забирають останнє. А це гроші, справедливість і віру в те, що правила існують для всіх. Ми розберемося, як відрізнити того, хто є патріотом, від того, хто просто орендував цей образ, щоб ви не заважали йому красти. Додивіться до кінця, бо це питання вашої особистої безпеки в цій системі. Давайте поговоримо про гроші. Ваші гроші. Коли ми чуємо про чергового Гринкевича чи чергову схему на закупках, ми часто сприймаємо це як абстрактні державні кошти. Але давайте на пальцях. Кожна вкрадена сотня мільйонів – це не просто цифра. Це податки, які ви платили з кожної зарплати. Це П Д В, яке ви віддавали в магазині, купуючи хліб. І коли людина в кабінеті, одягнувши вишиванку, підписує акт на неіснуючий одяг для Зе Се У, вона краде не у держави. Вона залізає в кишеню до вашого сина, який зараз у мокрому бліндажі. Я бачив, як це працює. Мародеру не шкода витратити сто тисяч доларів на піар-кампанію, де він буде рятівником нації. Але ж чому? Бо це інвестиція. Витративши трохи на символіку і гучні гасла, він отримує імунітет. Хто ж посміє перевіряти такого патріота? Це і є найстрашніший вид маніпуляції. Коли наші з вами найсвятіші почуття використовують як дах для грабунку, вони купують собі спокій за наші ж гроші, загорнувшись у наш прапор. То як же нам з вами не дати себе надурити? Справжній патріотизм – це завжди тиха дія, а маніпуляція – це завжди гучний перформанс. Ось кілька маркерів, які я помітив. Перше. Надмірність. Справжня людина справи не носить прапор як карнавальний костюм двадцять чотири на сім. Якщо людина піарить кожен свій крок через патріотичну лінзу, вона щось продає або свою лояльність, або свій захист від закону. Друге. Агресія на незручні питання.
Спробуйте запитати такого патріота про походження його активів під час війни, і ви миттєво станете агентом Кремля або зрадником. Це захисна реакція. Справжньому патріоту немає чого ховати, бо його звітність прозора. Третє. Вибірковість. Псевдопатріот дуже любить Україну в ресторанах Монако чи в дорогих кабінетах Києва. Але його любов закінчується там, де починається реальний ризик для його власного комфорту чи капіталу. Справжній патріотизм – це дисципліна. Коли ти робиш те, що маєш, навіть коли на тебе не дивляться камери. Це лікар, який оперує без світла. І це фермер, який виходить у поле, знаючи про міни. На них зазвичай немає розкішних вишиванок від відомих дизайнерів. На них робочий одяг і втома. Це питання до кожного з нас. Чому ми, бачачи очевидне мародерство, ми часто кажемо «Ну, він же хоч щось робить» або «Зараз не на часі для критики». Негідники на це й розраховують. Вони знають, що під час війни ми емоційно вразливі. Вони використовують червону калину як знеболювальне. Поки ми співаємо, вони вивозять капітали. Я думаю, що справжня повага до своєї країни починається з поваги до себе. Ми не маємо бути зручним електоратом, якому достатньо показати прапор, щоб він закрив очі на порожній бюджет. Все, що ви бачите тут, це лише вершина айсберга. Ютуб не любить розмови про справжню свободу та обмеження влади. Для алгоритмів ідеї вільного громадянина це незручний контент. Тому все найважливіше, те, як держава намагається контролювати твій кожен крок і як цьому протистояти, я публікую на Patreon. Там ми будуємо спільноту відповідальних людей, які не чекають дозволу, щоб мислити. Там факти, без цензури, та розбори, які тут просто не виживуть. Хочеш бути частиною спільноти вільних? Тисни на посилання під відео. Твоя підтримка – це наша незалежність від системи. Корупціонер у вишиванці – це не наш, це паразит. І він набагато небезпечніший за відкритого ворога, бо ворога ми бачимо в приціл, а цей сидить поруч з нами за столом і посміхається. І висновок, до якого я прийшов. Патріотизм без чесності – це просто технологія маркетингу. І якщо ми не навчимося вимагати чесності так само сильно, як ми вимагаємо відданості, ми будемо продовжувати оплачувати життя цих акторів зі своєї кишені. Ми часто кажемо, а от у Європі. Але справа не в людях, а в правилах. У тій же Швейцарії патріотизм – це не пісня. Це коли ти знаєш, що твій сусід-політик живе в такій самій квартирі, як і ти, і їздить на роботу на потязі.
Там патріотизм – це довіра, а довіра базується на тому, що ніхто не стоїть над законом. У нас же патріотизм зробили перепусткою у світ, де закон не діє. Я патріот, отже мені можна більше. Нам потрібно змінити це правило. Справжній патріотизм у цивілізованому світі – це підвищена відповідальність. Якщо ти заявляєш, що любиш країну, то до тебе має бути вдесятеро більше вимог, ніж до звичайної людини. Тільки так ми зможемо відсіяти мародерів. Отже, що ж нам робити сьогодні? По-перше, не дозволяйте негідникам приватизовувати наші символи. Вишиванка належить вам, а не чиновнику, який її вдягнув, щоб прикрити хабар. Не віддавайте їм право вирішувати, хто правильний українець. По-друге, судіть за цифрами і діями. Скільки життів врятовано, скільки податків сплачено реально, а не на папері. Наскільки прозорі закупівлі в його відомстві. А якщо там темрява, то ніякі гасла не мають значення. Справжній патріотизм сьогодні – це не емоція, це прагматизм, це вимога прозорості, це розуміння того, що кожен вкрадений долар – це втрачений час для країни. Патріот – це той, хто будує систему, де навіть негідник змушений працювати чесно, а не той, хто замість будівництва системи купує собі нову маску з національним орнаментом. Ми маємо стати дорослими, ми маємо перестати любити вухами. Наша любов до України має бути з кулаками, які захищають бюджет, і з очима, які бачать правду крізь будь-який камуфляж. Я знаю, що ці слова можуть бути болючими, але я вірю, що ви розумієте, про що я. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи має бути запроваджена окрема, суворіша відповідальність за корупцію для тих, хто займає державні посади і прикривається патріотичною риторикою. Шановне товариство, це була важка розмова, але чесна. Підпишіться, щоб не втрачати зв'язок у цьому шумі маніпуляцій. І пам'ятайте, справжня сила країни не в гаслах, а в людях, яких неможливо купити. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!